В стінах нашого закладу. Сьогодні у нас свято. Свято, яке нам організувала студія Easy Art, якою керує Наталя Сергіївна Паламарчук. Ми не дуже часто виставляємо студії, це вже третя виставка третьої студії на протязі нашої історії та історії Южного. Студія – це, звичайно, не школа мистецтв, це дуже таке широке поняття в творчому плані і різноманітне. Чому свято? Тому що декілька років люди йшли до цієї виставки. Тому що було багато перепробовано технік, різноманітних матеріалів, багато замислів було реалізовано. І ось оця квінтесенція на стінах. Нам принесли майже 160 робіт, які ми фізично не змогли розмістити. Тому ми вибрали саме-саме найкраще. Чиновниця цього свята, керівник студії Наталія Сергіївна Паламарчук. Будь ласка.
У нас же декілька напрямків.
Так.
У нас є дитячі регулярні заняття, у нас є майстер-класи на вихідних, куди можуть приходити і діти, і дорослі, а також цілі курси, які ми проводимо місяць або два.
Недаремно сьогодні було сонце, незважаючи на те, що був мороз. Сонце було таким предвісником гарного настрою на вечір. Коли мені сьогодні нагадали, що у Наташі сьогодні виставка, кажу, та ну це просто для настрою для всіх вихідних, на всі вихідні. Тому я вас вітаю, я просто знаю, що у неї завжди це свято, свято на її картинах, на картинах її людей, кого вона навчає. Я вже собі придивилася, я не знаю, вони продаються взагалі чи не продаються, але я вже собі подивилася, що мені подобається. Мені здається, що вона така молода, що вона така внутрішня і яскрава, її як Наталко чи Наталочка просто назвати по-іншому не можна. У неї це завжди ця позитивна посмішка. Я думаю, може, ще і від того до неї приходять так багато людей. І діти, і дорослі. Бо поспілкуватися з нею – це просто одне задоволення, і це таке психологічне розвантаження. А коли ще людина може навчити такому прекрасному, це просто два в одному називається. Я вас вітаю всіх, вітаю Наталочку, цю красуню нашу. Да.
Талановиту і всі, хто у неї навчається, навіть ті, хто не змогли сьогодні виставити свої роботи, я думаю, що можна зробити дві. Там виставка Наталі Паламарчук її студії 1 і виставка <laughs> Наталі Паламарчук 2 і 3.
Галерея не переживет.
Да. <laughs> Нічого страшного, да. Бо дійсно є, да, так, є чому повчитися, є на що подивитися, познайомитися з багатьма людьми, яких ти знаєш, що вони просто собі десь працюють, не маючи нібито ніякого відношення до мистецтва, а тут вони у нас такі талановиті.
Переживем, нам приємно.
Так що я вас всіх вітаю, і Наталочку теж. Дякуємо за цей захід.
Дякуємо, Надежда Дмитрівна.
Основна мета студії – це навчити і відпустити. Тобто людина приходить, є попит душі до якоїсь техніки, я розповідаю про особливості, матеріали, якісь лайфхаки, так, щоб вона могла творити і вдома, і це було її хобі або навіть професійна діяльність. Так, Ірина Олександрівна сказала, да, що у нас дуже багато авторів представлено робіт, і коли ви почали зносити мені картини, це було такий вибух почуттів, що ми такі різні, і в нас за ці роки дуже багато робіт. Стосовно моєї творчості, зараз я дуже полюбляю холодний та гарячий батік, але зараз перейшла до олійного живопису, теж є декілька робіт. Запрошуємо творити, запрошуємо малювати. І, як говорить моя вчителька з малювання, не забувайте рисувати.
А я хочу подякувати тим, хто небайдужий до мистецтва, той, хто ходить сам, хто водить своїх дітей, хто їх підтримує, хто підтримує всю студію, бо тільки дуже дружний колектив мог так гарненько організуватись, прийти, подивитись, один одного підтримати.
Майже з самого початку дуже багато робіт, вони всі класні, і на робітах прям ми бачимо зріст художника. Так.
Я з задоволенням хочу розповісти про той досвід, який я отримала. Я 4 роки ходжу в цю студію. Ми починали з батіку ще з Наташею, холодний, гарячий. І я хочу сказати, що я дуже вдячна, <laughs> що Наталя зустрілась на моєму шляху, тому що це таке дійсно якась така віддушина, творчість, вона перезавантажує дуже гарно, наповнює емоціями. І релаксуємо ми, спілкуємося, і навіть дружимо.
І тому я дуже вдячна, завжди надихає, завжди багато ідей. І це дуже класно. І хочу сказати, що треба обов'язково нам всім мати якесь хобі, якесь задоволення. І це саме той випадок, коли, ну, хто не ходить, <laughs> я пропоную обов'язково прийти спробувати, обов'язково, тому що дійсно це велике задоволення.
Спробувати.
І Наталочка така дуже гарна людина, дуже щира, велика майстриня, талановита, і тому я дуже-дуже вдячна. Дуже дякую.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякуємо вам. Запрошуйте всіх, приходьте, розповідайте, щоб люди знали. І дуже вам дякую за те, що ви подарували нам оцю радість, буйство красок, буйство гарного настрою, впевненості в собі, такого яскравого дуже натхнення. Я Наталю благодарю за те, що вона вас вчить, а ми це бачимо. І дуже дякую вам за те, що ви прийшли всіх привітати.
Дякую батькам, художникам, дякую галереї, що приймають.
Обращайтесь.
Велике дякую моїм дорослим художникам, з подачі яких ми зробили цю виставку. Дякую за це свято, натхнення і творчості.
Дякуємо вам.
Сьогодні у нас виставка нашої арт-студії. На неї представлені роботи малечі, підлітків та дорослих художників і трохи моїх робіт. З подачі моїх дорослих художників вони запросили мені провести виставку, і ми ось так експромтом показали нашому місту роботи художників.
Розкажіть трошки про самі роботи, в яких техніках вони виконані.
Роботи виконані в різних техніках. Арт-студія працює із декоративними техніками, із класичним живописом. Представлені різноманітні гарячий, холодний батік, олійний живопис, акриловий живопис. Та, наверное, все. <laughs>
Як ви відчуваєте, як організатор, керівник студії, от бачите от роботи своїх учнів?
Бачу, що є зріст. Тобто, як вони приходили до мене спочатку і малюють постійно, якість робот зростає. Ми працюємо за декількох напрямків, плануємо нові курси для навчання довгострокові, тобто і місяць, і 2 місяці. За цей період художник більше опановує техніку, знайомиться з матеріалами і далі може працювати самостійно. Ось так.
Чи будь-хто може прийти до вас?
Так, щоб прийти, не потрібно базової якоїсь художньої освіти, можна прийти просто по душі і вибрати техніку за душою і творити в цьому напрямку.
У нас хто ходить на майстер-класи, Виникла така ідея, щоб ці картини якось побачили інші люди, щоб поділитися тим, чому навчились. Тому що взагалі це ми всі як любителі, ми не професіонали, це саме любителі, але кожен з нас досягнув якихось успіхів. Ми зростали поступово і захотілося, щоб це побачили інші люди. Так.
В яких техніках ви працюєте, що вам цікаво?
Я працювала в багатьох техніках, тому що 4 роки вже ходжу на ці майстер-класи. Починала з батіка, це був холодний батік, гарячий батік, акрил. А потім поступово вже з'явилась і техніка з пателью, коли це інтер'єрна техніка. Потім зараз вже олія, холст олія, також цікава техніка, і вона інша. І все подобається. А ще була вовна, акварелі з вовни, така техніка також спробувала в цій техніці. Дуже тепла атмосфера. Наталочка створює таку дуже гарну атмосферу нам, дуже так затишно, по-доброму, з повагою один до одного, цікаво, тому що хтось чим там ділиться. І один одного надихаємо, якісь ідеї. У Наталі також дуже багато завжди ідей, нам це подобається. Можемо свої також картини малювати, те, що нам подобається. Бувають у нас такі майстер-класи. Тому дуже душевно, дуже так затишно, комфортно, дуже гарно.
Я в студію ходжу з 22-го року, абсолютно випадково. Спочатку ходила моя онука. Був майстер-клас по розмальовці сумок, шоперів. Мені дуже хотілося такий шопер. Внучка сказала: ні, бабуся, хочеш, іди зі мною і малюй собі такий, як ти хочеш. От я як прийшла малювати сумку, так я тут і залишилась. З серпня 22-го року дуже це увлікательне заняття затягнуло так, що я вже не можу зупинитися. Хоча я і в дитинстві ж, звичайно, малювала. Це не так, що ось перший пробі пера. Ні, малювала потрохи, може, не так гарно, не так професійно, не такі знання, звичайно, були, але ж малювала. Тут мені дуже подобається. По-перше, ми стільки різних видів випробували. Я ходила і курсом. Був курс якраз от по маслу. Відходила ось одна робота, друга робота. Це ми олійними фарбами малювали. Спробувала акварель шерстяну. Це просто волокна шерсті. Просто я прийшла перший раз на них, я дивлюсь, думаю, я не розумію, що я тут роблю, я не розумію, як це взагалі виходить картина. Це нема олівця в руках, це нема нічого, це є листок І є отакі купочки шерсті різної, а треба зробити картину. Боже, але це так увлікає і так, це магія, це просто магія. І отак день за днем от і доросли до виставки. У мене багато робіт. Я малювала і акварельним, і акварелью, але ж робіт тут нема акварелі. Є акрилові фарби, є техніка змішана. В тому залі така стрикоза окремо висить, там все і позолота, і все. Це дуже затягує. По-перше, цей час це дуже відвлікає від того, що навколо відбувається. Там просто відпочиваєш душею. Прийшов 2-3 години, ти крім як про картину більше ні про що не думаєш. Виходиш абсолютно щасливим, довольним. І отак. Зато в мене завжди вже є, якщо кудись треба піти, когось привітати, вже завжди є подарунки для всіх. Причому картини дуже багато, вони просто не затримуються вдома. Я навіть приходжу, малюю, і я вже знаю, куди ця робота піде, кому в подарунок.
Це Марія, доця моя, мене звуть Алла. Ми прийшли на виставку, тому що тут також наші картини Марії. Вона вже третій рік відвідує студію Наталії. Ми взагалі не місцеві, ми переселенці, ми приїхали з Херсона, і це був такий, знаєте, ковток свіжого повітря після окупації, після виїзду з окупації, після всіх тих вимушених пригод, які ми покаталися, вона нас врятувала. Мені дуже подобається відношення, тому що дівчинка в нас дуже закрита, така інтроверт, і до неї підібратися дуже важко. Вона навчалася в нас і в Херсоні в художній школі. А тут ми пішли також у школу мистецтва, але мені хотілося, щоб трошки було, знаєте, соціалізація якась більша була. І там вона себе знайшла. Дуже атмосфера класна. Я кожного разу просто дивуюся тому, які фантазійні роботи вона постійно підбирає, як вона вміє знайти до кожної дитини, до кожного дорослого підхід. Ну, просто неймовірна людина, тому ми дуже задоволені і з задоволенням прийняли участь саме в цій виставці.
Тяжкі години завжди хочеться гораздо більше чогось позитивного, світлого, того, що підтримує. І ця виставка дуже підтримує, бо це у кожного подих його душі, його натхнення, його бачення світу, позитивне бачення світу. Якщо люди цим діляться, то їм можна бути тільки дуже вдячним за це, бо вони підтримують інших. І на ці роботи дуже приємно дивитися. І тому, якщо у вас щось не так, на смуток якийсь на душі, заходьте до нас, все розвіється, все буде дуже добре, гарно, якщо ви подивитесь, як може бути Де-то вам щось западе в душу, тому заходьте до нас, дивіться, розповідайте своїм друзям, що є дуже гарне світло міста, в якому панує натхнення та радість.